Борислав Розенблат склав присягу на вірність Україні, ставши народним депутатом. Він розповідає, підписуючи документ, хвилювався, адже усвідомлює усю відповідальність перед країною. Сьогодні Борислав Розенблат визнає, що ця каденція буде непростою. Перед нами дуже висока, така якби і напружена робота, і відповідальна перш за все тому, що країна потребує реформи. Вона дуже сьогодні потребує реформи. і Для нас дуже важливо зробити їх як наймогу, скоріше. Не чекаючи чогось, тому що в нас немає цього часу, може казали, чи ми змінюємося, чи ми просто помираємо. Ну таке сьогодні життя. До цього часу Борислав Розенблат депутатом рад не був, став народним депутатом від блоку Петра Порошенка, перемігши у 62-му мажоритарному окрузі. Сьогодні разом з однодумцями працюватиме в депутатській групі, яка опікуватиметься південно-східним регіоном України. Південно східної частини нашої України і туди входить Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Миколаївська і Житомирська область. Тобто, ну дійсно сьогодні такий як принцип, але всі люди налаштовані близько 30 депутатів народних. Вони всі промисловці, вони всі дійсно такі, ну якби налаштовані на реформи, тому що вони розуміють, що сьогодні іншого шляху для України взагалі немає. Підписуючи присягу, Борислав Розенбат наголосив, як майбутній законодавець він буде робити все для людей, які повірили в нього.